Дізнатись в ігровій формі, як працюють органи виконавчої влади, тепер можливо. З нагоди п'ятдесятиріччя Саксаганського району вперше провели відкриття імітаційної гри «Саксаганський молодіжний форум. Ми вирішуємо разом». Її організаторами виступили районний виконавчий комітет та педагогічний колектив Криворізької гімназії номер шістдесят вісім. Вже сьогодні ця гра об'єднала двадцять одну команду учнівської молоді закладів загальної середньої освіти Саксаганського району.
Діти будуть проводити і готувати різні проєкти з метою напрацювання програми підтримки і розвитку молоді нашого району, яка буде реалізовуватися для них же у цьому році. І відповідно ми зараз будемо імітувати засідання і виконкому районної у місті ради, а тридцятого квітня планується імітація засідання самої районної у місті ради, на якій буде прийнята програма підтримки і розвитку молоді, яка буде складатися з різних чотирьох проєктів, які будуть напрацьовувати керівні склади груп разом з дітками до цієї програми.
Дев'ятикласниця Вікторія залюбки долучилася до даного заходу. Дівчина багато часу приділила підготовці до імітаційної гри, тож вибороти перемогу є однією з головних задач.
Ми будемо представляти свої започатковані якісь проєкти, взагалі проблематику, робили анкетування, дослідження. Кожна гімназія, ліцей по окремості будемо слухати різні ідеї. І е, я вірю, що кожна ідея, вона надихаюча і е, війде в систему.
Захід відбуватиметься у три етапи. За цей час учасники зможуть спробувати себе в ролі ораторів, лідерів, експертів, а також розвинути такі необхідні навички критичного мислення та творчого підходу. А на додачу дізнатись про молодіжну політику району та міста і розширити свої знання з історії Саксаганського району.
Головна мета у нас в районі – це молодіжна ініціатива, яку повністю ми підтримуємо. Ми допомагаємо молоді взяти ту ініціативу управління, ту ініціативу креативних ідей і надати максимальні можливості для їх реалізації. Я дуже хочу подякувати благодійному фонду «Українська перспектива», яка є нашим партнером, партнером району, і сьогодні також вона долучилася до проведення цього заходу.
Вже завтра в стінах Криворізької гімназії сорок один проведуть засідання робочих груп з напрацювання чотирьох проєктів програми підтримки та розвитку молоді. А вже тридцятого квітня відбудеться фінальна зустріч щодо ухвалення програми та підбиття підсумків гри. Олександр Фефілатів, Анастасія Тюріна, Гліб Рибчук, Перший міський.